До приходу малят у групі «Веселка» треба зробити лише генеральне прибирання. На полицях нові іграшки і книги, новий килимок у куточку для ігор, яскраві і різнокольорові столики зі стільчиками для того, щоб поїсти і позайматися творчістю. А ще зручні двохярусні ліжечка. Усе, аби час у дитячому садку діти проводили комфортно. Оформленням групи, говорить директорка, займаються усім колективом.
Наші молоді вихователі, у нас дуже молодий колектив, дуже творчі вихователі, вони беруть участь і вносять вже кожен вносить в садочок щось своє, щось творче, щось таке, щоб було зручно діткам, щось домашнє таке, щоб дітки відчували себе тут затишно.
Відновлена повністю і актова зала, усе зі смаком і дизайнерським підходом.
Ну, актовий зал – це дійсно наша гордість. Там є не тільки зовнішнє все для того, щоб дітям було затишно і комфортно. Там є мультимедійна дошка, там є проєктор, там є телевізор з великою діагоналлю для того, щоб проводити виховний навчальний процес.
Найголовніше для дітей – це, звичайно, здорове харчування, тому повністю нова техніка на кухні допоможе готувати їжу швидко і якісно. Сучасна енергозберігаюча плита і витяжка, окреме місце для посуду, кухонного начиння і миючих засобів – усе відповідає санітарним нормам. Ще одна гордість для дитячого садка – це потужні пральні машини і прасувальний валик, щоб постільна білизна завжди мала належний вигляд. Якщо на другому поверсі займаються вже оздобленням, то на першому ще триває активний ремонт.
Це ще додаткові три групи, тобто в цьому році ми можемо прийняти в цей садок, ну, близько 150 дітей.
Юлія Поворозник, Микола Ляшко, телеканал «Київ».